Олександр Гладун, – 53-річний військовослужбовець, з перших днів повномасштабного вторгнення Росії, воював на сході України та боронив стратегічні об'єкти на Херсонщині. Був у складі мобільної вогневої групи у Миколаївській області. Після контузії січня 2025 року служить інструктором в одному з відділів рекрутингу та комплектування у Житомирському районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Робота трошки відрізняється від Основної роботи ТЦК, тому що люди приходять до нас, звертаються ті, що йдуть сугубо на контракт. Тобто ми людину беремо з самого першого, її, як вона тільки до нас прийшла, і супроводжуємо її, проходження ВЛК, збір документів, все до тих пір, поки людина не попадає в ту частину, в яку вона, ну, в яку вона хоче, за своїм бажанням. Або ж якщо немає там. Ніякого відношення чи ну, не дають частини, то ми самі їм оприділяємо частину, якщо вона згідна, вона в цю частину йде. За словами Олександра, сьогодні здебільшого підписують контракт чоловіки віком від 20 років. Чоловік каже, що головне для рекрутів опанувати різні види зброї. Коли людина буде працювати тільки з одного автомата, а не знає всього остального, а не дай Бог ранили кулеметника. Кулемет стоїть, а нема кому працювати. Коли боєць не розгубився і знає, як працювати з будь-якого виду озброєння, ну, я можу сказати, що це 100% буде відбиття нападу, допустим, на дану позицію. Так великий зараз різновидності є з гранатів. Ну, це все, все потрібно вивчати. Не лінуватися, вчити, ну, воно потім, потім воно дасть свій результат. Олександр говорить, що йому часто сниться той день, коли він і дев'ять його побратимів потрапили в оточення російського спецназу під Красною Горою на Донеччині. Найстрашніший день це, мабуть, була Червона гора, коли ми були в оточенні. Ніхто не вірив, що ми туди вийдемо живемо. Навіть коли ми вже й вийшли, то у своєму підрозділі ми вже сутки були безвісті зникли, тому що зв'язку не було. Ми виїжджали з одної точки туди, а наша частина перемістилася в другу точку. Тобто, вже коли ми виїхали в Слов'янськ, зв'язалися з командирами, вже командира вийшли на зв'язок, то нас виїхав командир роти зустрічати і замполіт. То я скажу, замполіт плакав. Для бійця головне вірити в перемогу і власні сили, каже Олександр. За його словами, визволення ізюма стало для нього мотивацією воювати далі. На щасливіший день це був під Барвінковим, коли ми вже почули, як їхній танк рано заїхав, зірвав своє БК, те, що було в посадці, і настала тишина після тих обстрілів, що там було, там ну, можна сказати, що кожну минуту щось прилітало це. А потім така тиша настала, що ну, не зрозуміло було, що вони замишляють, щось. Ще... Потім вже по рації командир передав, що залишають ізюм, що відходять. Ну, то, мабуть, воно тоді... це, по-перше, те, що це був наш перший бій. І така відчувалася перемога, що вистояли, погнали. Олександр говорить, що хоче повернутися на передову на запорізький напрямок до своїх побратимів, з якими з перших днів російського вторгнення виборювали незалежність України. Тетяна Скоростенська Євгенія Барвенко Суспільне новини Житомир.